У повсякденному житті.
Да.
А скажіть мені, будь ласка, про що він був? Давай, Зоя.
Там вона захотіла е, знайти чарівника.
Чарівника. А що вона знайшла натомість? Давай, Василина. Ні, яку силу вона знайшла? Силу небайдужості. Так, добре.
Вони мов сонечка в житті, з добром народжуються мрії. Роби добро, подяк не жди. Радій, що вмієш це робити. Хороші справи у житті.
Витягай любу, яку захочеш. Так, так, так. О, давай, показуй. Це зубна щітка. Ти комусь хочеш її віддати, свою зубну щітку, чи собі залишити? Собі, бо це лічна гігієна, яку можна не з ким ділитись, правильно? Так, сідай.
Вони мов сонечка в житті, з добром народжуються мрії. Там, де
І я витягнула посмішку. І я з усіма вами ділюсь цією посмішкою, щоб день був гарний.
роби добро, воно тобі хорошим словом відгукне.
У вашої, у вашого друга або подруги розв'язаний шнурок. Це неправильно, бо може наступити і впасти людина. Так. Переступити через розлитий сік і нікому нічого не сказати. Так. Розповісти вихователю, що хтось побився в групі. Є, молодці. Так, молодці, ви гарно справилися з завданням. Тож давайте свої тепер долоньки розімнемо, бо ми їх побили. І носики, бо вони у вас тепер аж довгі стали. Молодці.
Мов сонечка в житті, хороші
Давай, Олічка.
Хочу подякувати папе, потому что он мне делает утром салики с молоком.
Ой, здорово. Давай, Розалина.
Я хочу подякувати мамі, что она меня не говорит, не есть много сладкого.
<laughs> Молодець. Так, Зоєчка, ти за що хочеш подякувати?
За те, що ми, за те, що ми з мамою вместе наряжаємо ялинку.
Ялинку, добре, молодці. Ви супер справилися зі своїм завданням. Молодці.
до сонячного світла. Усмішка щира і слова, хороші справи, гарні дії, вони мов сонечка в житті, з добром народжують.
Підніміть, будь ласка, бірюзове сердечко, хто любить з вас слухати, підтримувати, дарувати посмішку. Так, добре. Підніміть, будь ласка, блакитне сердечко, фіолетове сердечко, хто любить помічати тварин, про них піклуватися і... Добре. Підніміть, будь ласка, рожеве сердечко, хто любить діяти, ділитись з речами або якимись солодощами. Добре. Ви були сьогодні супер молодці. Дякую вам за цікаве заняття. Давайте собі поаплодуємо.
Там, де купаються в добрі.